Малята, запрошую вас до казкового лісу. Подивіться, кого ви бачите на галявині? Так, це равлики. Скільки їх? Багато равликів. Равлики хочуть відпочити, а для цього їм потрібно листочки. Подивіться, чи всім равликам вистачило листочків? Так, всім. А скільки листочків? Листочків стільки ж, скільки й равликів. Порівну їх, правильно. Малята, а якщо одного равлика забрати? Чого стало менше, равликів чи листочків? Правильно, равликів менше. Наскільки равликів менше? Так, на один. Малята, а ще у равликів є веселі друзі жабенята. Погляньте на жабеняти равликів. Чи в кожного друга жабенятка є друг равлик? Давайте їх з'єднаємо лініями і подивимося, чи відповідають друзі один одному равлик жабеняткові. Так, їх порівну. Дітки, а зараз розгляньте жабеня. З яких геометричних фігур складається жабеня? Молодці, діти! Ми бачимо, жабеня складається з трикутників, великого одного і двох маленьких. Мордочка в жабеняти з великого овала, оченята з двох кружочків. Отаке веселе жабеня прийшло до нас у гості. Малята, а тепер попросіть своїх батьків створити з кольорового паперу геометричних фігур таке жабеня і надішліть мені. Веселої вам гри!